Люди споконвіку були заворожені надзвичайною красою, царською величчю лебедів. Не випадково граціозні створіння стали героями казок і легенд. Природа наділила лебедів не тільки зовнішньою пишністю, але й дивовижними особливостями поведінки і способу життя. Давайте разом дізнаємося більше про цих чудових створінь. Певно, скоро наше місто Горішні Плавні називатимуть містом лебедів.
Лебеді не лише дивовижні граційні птахи, які прикрашають водойми. Вони приховують у собі багато цікавих фактів, що дивують навіть досвідчених фахівців. Зворушлива історія про дивовижних білих птахів, яку нам розповів головний ветеринарний лікар Центру порятунку та реабілітації диких тварин міста Горішні Плавні Артур Шабліян, розпочалася 27 липня поточного року. До центру звернулися небайдужі люди з проханням про допомогу дикому пораненому птаху, який йшов дорогою травмований, закривавлений, з маленькими лебедятами.
Це виявився батько, лебідь, дорослий, вже такий років приблизно 5, може трохи більше. Але ж він мав значні ураження, саме крила покусані, подрані, травмований тулуб, там під крилами теж рвані рани. Ну, по характеру ран ми зрозуміли, що це був напад якогось хижого звіра там, або якоїсь величезної собаки. Як саме там всі ці події відбувалися, ну, ми точно не розуміємо, але ж щось сталося у цієї лебединої родини, що вони були вимушені розділитися. Батько залишився з 4 лебідиками маленькими, а матуся десь в іншому напрямку ушла з іншими 3 лебеденятками.
Протягом 2 діб намагалися знайти матусю.
Привлекли значну там кількість волонтерів, там такі запливи псла, заливчики там плавали і на лодках шукали, всі посадочки прочесували. Ну, ніяких ніде слідів не було, на жаль, знайдено. І якби що достовірно відомо, що матусю бачили вже після цих всіх подій на воді біля Псла, і ці малюки топали у її напрямку. Ну, скоріш за все, я думаю, що малюки матусю наздігнали, і десь вони все-таки на водичці десь сховалися, тому що це дуже значний стрес, та, наприклад, той там лебіденьки, це втрата, ну, чоловіка свого з діточками.
Мудра природа розпорядилась так, аби лебеді, знайшовши собі пару, були із нею до кінця, хіба що хтось із подружжя завчасно відлетить у вирій, то тоді вони шукають ще одну собі пару. І наша історія має своє продовження. Мабуть, у Софійки, підопічної Артура Шабліяна, спрацював материнський інстинкт.
Так сталося, що от ця дамочка Софійка, лебідка, яку нам військовослужбовці доставили, Вона у нас проходила там лікування, відновлення, але ж ми вже готувалися, в планах було на цьому тижні її випускати вже в природне середовище, тому що вона відновилася, якби якихось значних уражень немає. Але ж лебідь з лебеденятками внесли деякі корективи <laughs> в наші плани, тому що лебідь самотужки, там у нас з тієї сторони там забор такий дерев'яний зроблений, він <coughs> проламав його, перевів сюди малеч, ну і знайшов собі няню-доглядальницю, <laughs> помічники. І, як ви бачите, там потихенечку там тепер слідкують, виховують малюків.
Софійка прийняла їх без агресії, без страху, ніжно, обережно, як рідних пташенят. Вона почала ходити з ними, приглядати за ними і ніби допомагати татові їх виховувати, наголошує пан Артур.
Вона йде перша, йде 4 малечі, батько замикає цю всю колону. Ну, так приблизно і в природі відбувається. Якби вони плавають теж з грайкою, діточки, матуся, батько. Тому, ну, як вам сказати, природа вона сама знає, як, скажімо, бути, да, і як правильніше поступити в якихось випадках.
Пташенята лебедів не залишають гнізда одразу ж, як тільки навчилися літати. Батьки піклуються та навчають своє потомство до 2 років життя для того, щоб вони могли вижити, якщо залишаться без батьків. Стосунки у парі складаються добре, тому лебедина родина буде залишатися у центрі до повного одужання батька.
Батькові зараз наразі, на жаль, не можна потрапляти на воду, тому що він ще має ушкодження. Якщо там, туди зараз попаде вода, воно все розкисне, туди залізуть мухи, і це все може бути трохи печально. Тому деякий час будуть проводити у нас тут, але ж з часом будемо приймати рішення щодо того, що, скоріш за все, вони будуть у нас аж до самої ранньої весни мешкати. Не тут, тут вони зараз, поки він лікується, потім будуть переміщені в спеціальний здоровезний такий вольєр, там і приміщення є, де вони собі там гнізда зазвичай наші вихованці роблять, величезний вигульний вольєрчик. Але ж поки що, поки тут будуть перебувати всі з грайкою.
Фахівці Центру порятунку та реабілітації диких тварин розраховують на допомогу від небайдужих мешканців Горішніх Плавнів, аби продовжити лікування тата та забезпечити їжею всю пташину родину.
Я привіз кабачки до ветеринарної клініки, тому що я побачив оголошення у Фейсбуці, що лебедям потрібна їжа, а у дідуся свій огород, і тому ми вирішили з батьками, що потрібно відвести, тому що якщо не буде лебедів на парковому озері, буде достатньо пусто там. Тому я хочу допомогти їм.
Мешканці Горішніх Плавнів активно долучаються до волонтерської допомоги.
Люди постійно відкликаються на наші запити, там, що з приводу допомоги, там, да, там, Дуже багато містян, по-перше, приносять багато їжі, тому що, да, наприклад, там ця банда дуже багато з'їдає за день. І якби вони їдять, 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 їдять. От приклад, небайдужі містяни нам доставляють свіженьку от таку молоденьку рясочку з болот. Тобто дядька ходить там, її сам ловить, таке здоровезне відро привозить, годуємо. Також люди надсилають фінансові донати, це чаще потрібно там, да, на лікування, на закупівлю якихось там медикаментів, транспортні послуги. Також хочу звернутися до мешканців з приводу годування птахів на нашому парковому озері. Будь ласочка, не годуйте їх там всякими батонами і прочим. По-перше, вони мають достатню кількість природних харчів. Це водорості, рясочка, там, очерет, це все вони їдять. Вони їдять, виходять на берег, можуть їсти там конюшину, траву різноманітну, свіжу, вони як гусі, качки всі їдять це все діло. Тому якщо хочете погодувати, то краще за все це купити або вівсяні пластівці, або кукурудзяну крупу, пшеничну крупу, і просто прийти біля берегу, насипати. Вони постійно патрулюють <laughs> паркове озеро в пошуках їжі, тому вони знайдуть, де ви їм залишите свій гостинець.
Ось такі дивовижні створіння живуть поряд із нами в природі, в яких нам ще треба вчитись і вчитись любові, довіри, добру.